Усіх вітаю! Сьогодні дивимось розклад на тему «Чи кохає він вас?». Чи кохає він вас? Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Вибирайте вашу карту і будемо дивитись. Якщо ви обрали карту номер один, чи кохає він вас? Дивіться, яка у нас випадає карта. Отака четвірочка мечів. Карта, яка каже про те, що занадто багато болі у ваших стосунках, занадто багато конфліктів, дуже багато саме невирішених конфліктів. Ви женетесь самі обидва, не знаючи за чим. Вам потрібно трошки відпочити, видохнути, переосмислити, передивитись всі ті питання, важкі питання, які піднімались останнім часом у ваших стосунках. І лише тоді можна буде думати і рухатись трошки в іншому напрямку. Але зараз людина, яку ви кохаєте, можливо, в стані стагнації та переосмисленні взагалі, чи потрібні йому ці стосунки. Карта номер два. Чи кохає він вас? Емоції не через край, емоції врівноважені, спокійні, але людина максимально впевнена в собі, впевнена у ваших стосунках і впевнена у вас. Кохання є. Етап стабілізації, етап ем, кохання із бабочками вже трошки пройшов, і на передній план висуваються лише стабільні відносини і з можливістю е, відносин на майбутнє, з можливістю навіть заключити офіційний шлюб. Якщо ви обрали карту номер три, чи кохає він вас? Бачите цей родничок із живої води? Вода – це завжди про кохання. Вода – це завжди про гарні, справжні стосунки. Людина не просто кохає вас, людина цілком і повністю віддається вам, і ця найпрозоріша, найчистіша вода і кохання, яка є у цієї людини, повністю відображається на ваших стосунках і на вашому майбутньому разом.